Ом, дух ірпінського лісу. Автор та художник Таша Торба. Читає Байназарова Сабріна, третій А клас. Вистава присвячена захисникам України. А ти знаєш, що в кожного лісу є власний охоронець, дух лісу. Це великий і добрий чарівник. Він береже ліс і допомагає деревам. В Ірпінського лісу теж є охоронець, дух Ом. Він ще зовсім юний. Ом має брунате хутро, золотисті ріжки й кумедний хвіст. Він, як і всі духи лісу, не розмовляє людською мовою. Проте знає мову природи. Дух розуміє мову дерев і рослин, вітру і дощу, мову сонця і місяця. Ом навіть може ними керувати. Але чому ж Ом, запитаєш ти? Скажу, усі духи лісу мають чарівну силу ростити дерева. Як саме? А так, здіймуться, розправлять руки, заплющать очі й нумо гудіти. Під цей звук насінини в землі вмить розпускаються й починають стрімко повзти до сонця. А ось уже й малі паростки. Чарівний звук у кожного духа свій. В Ірпінського це ом. Можеш повторити? Духи лісу живуть довго, тисячі років. Коли в їхній родині з'являється дитина, їй починають шукати ліс неподалік. І коли з'являється і коли вона підросте, то бере цей ліс під свій захист. Нашому Ому тато Ум і мама Олла знайшли молодий ліс біля міста Ірпеня. Ому дуже Ому дуже сподобалося жити в цьому лісі. Поряд річка Ірпінь, у воді луската риба, у небі галасливе птаство. А саме місто. О, коли в ньому проклали залізницю, Ом захоплено катався на перших паротягах. Чух-ту-ту!
Ще годиться знати, що в кожного духа лісу є помічник – птах, який з'являється, коли народжується дух. Птах-помічник завжди поруч. Усе, усеньке життя. Вома теж є вірний помічник. Веселий щебетун із блакитним пір'ячком. Звуть його Дзвінь. Час від часу духи лісу впадають у сплячку. Вони сплять не ніч, як люди, і не зиму, як ведмеді. Духи можуть проспати років із десять, якщо все в їхньому лісі гаразд. А коли прокидаються, то допомагають лісу. По, по роботі знову спати. У снах вони набираються сил. Отак і наш Ом спав солодко у своєму барлозі під столітньою сосною. Йому снилися вербові сни із пташиними піснями. Аж тут земля здригнулася, загуділо, затрясло. Ом крізь сон подумав, що десь упало сухе дерево. Почухавши за вушком, перевернувся на другий бочок. Але новий вибух пролунав зовсім близько. Та і в барлозі зі стелі посипалася земля. Ом здивовано сів і довго не міг зрозуміти, де він і що відбувається. Дзвінь, який теж проспав небезпеку, винувато вилетів і почав шукати, звідкіля ж линуть ці звуки. Ом потихеньку вибрався з барлогу. Навколо було темно від вибухів, свистіли снаряди і стояв важкий гул. Дерева падали із глухим стогоном. Птахи та звірі поховалися в нори. Весь світ налякався. Ом вибіг із лісу і побачив, що в Ірпінь прийшла війна. Орда чужинців вирішила заграбастати й сплюндрувати наші рідні землі. Палали будинки, вулицями їздили танки. У небі літали ворожі літаки.
Ом! Дух лісу несамовито загарчав і стиснув кулаки й кинувся в бій з чужинським військом. Ом! Здійснявся сильний вітер. Аж вихори почали. Побачив, як чужинці підібралися до річки Ірпінь, помітив зруйнований міст. І те, як загарбники хочуть перебратися на інший берег, аж до Києва. Ом умить пірнув у річку. Ом! Річка заревіла, зануртувала, вийшла з берегів. Сила води затопила всі танки. А в цей час під розбомбленим мостом очікували евакуації мешканці Ірпеня. Плакали діти, скавчали й нявчали хатні улюбленці, а дорослі молилися. Ом попросив лагідний вітерець обіймати людей, співати колискові діткам, утішати тварин і тримати надію в душах людей. Прилетів дзвін і розповів, що безліч ірпінчан не хочуть полишати місто. Люди живуть у голоді і холоді і не мають уже навіть води. І тоді Ом нагнав дощової хмарки, пустив на Ірпінь рятівний дощ. Люди збирали дощову воду й пили. І хоч як старався Ом, чужинців ставало дедалі більше. Вони нищили місто, грабували і руйнували. Ом з ірпінчанами потребу... потребували допомоги. Аж тут зашуміло і загуділо. До міста вірвалися козаки з гарматами та й нестримною силою боронити країну. Сміливі та мужні, вони одразу кинулися в бій із ворогами. Ом із новою силою зворушив усі сили природи. Дерева били та шмагали гілками чужинців. Вітер здіймав у повітря пісок і жбурляв полум'ям в очі. Хмари поважно лягали на танки. Ті не бачили, куди їхати і стріляти. А ліс із землі випльовував величезні каменюки і жбурляв під колеса чужої техніки. Тривав бій не на життя, а на смерть. Але коли ти борониш власну землю, тобі допомагає все. Козаки вигнали смердючу орду з міста. Дух лісу дивився, як жителі Ірпеня поверталися до колишнього життя. Вони лагодили зруйновані домівки і ремонтували розбиті вулиці. Ом вирішив допомагати людям відновляти місто. Як?
Добрий дух зібрав із вулиць весь понівечений транспорт і переніс постріляні людські автівки на велику галявину, а ворожі танки розтрощив на маленькі друз. Щовечора Ом із пензлем у лапі всідався на хмаринку та старанно розмальовував важкі й сірі сни ірпінчан, щоби ті нічні марення ставали барвистими й наповнювали дітей і дорослих надією та світлом. Потім Ом вирішив розмалювати ще й паркани, постріляні вибухами. Вони були схожими на решета. Й от дірки обернулися на квіти, біля них зацьохкали пташки. Така краса дарувала перехожим усмішки, й усі дякували Ому. Та в доброго духа було вдосталь роботи. Він хотів і ремонтувати будинки, і відновлювати ліс, і ще дещо. Ом мав надзвичайний план засіяти місто квітами. Так, і Дзвінь йому допоміг. Ти можеш пізнати їхню роботу? Як? На всіх твоїх творіннях Ом і Дзвінь лишають блакитну пір'їнку. Ця пір'їнка – символ міці і розквіту. Тепер Ірпінь буде містом радості і світла. Тепер Ірпінь розквітне різнобарв'ям. А якщо ти не віриш у цю історію, то приїзди до Ірпеня і побачиш його красу. Ом і Дзвінь запрошують у гості.